Вітаю всіх глядачів каналу Острів Скарбів, а також усіх покупців, які бажають взяти участь у моєму аукціоні. До вашої уваги чотири предмети. До вашої уваги пропонується перший предмет – це маркований художній конверт з спецпогашенням першого дня, який відбулося двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року вийшов маркований художній конверт «Ласкаво просимо до пекла». І це конверт зі спецпогашенням двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. І цей лот пропонується зі стартовою ціною двадцять гривень. Також до вашої уваги пропонується ось цей конверт. Так само це маркований художній конверт «Ласкаво просимо до пекла», але з помилкою на штемпелі першого дня, там, де встановлена дата була десяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Це, мабуть, самий перший конверт, який був зі спецпогашення цього дня. Е, було зроблено декілька таких конвертів, перш ніж, е, до того, як філателіст, який робив це перше, е, спецпогашення, не помітив помилку. Він помітив, що тут вказано десяте жовтня дві тисячі двадцять другого року замість двадцяте вересня дві тисячі другого року. Тобто це дата у майбутньому. Це помилка, і я вважаю, що цей лот є дуже цікавим для вас, і цей лот пропонується зі стартовою ціною одна гривня. Після того, як помилка була виявлена, поштарка, яка робила спецпогашення на головпоштамті, вирішила виправити цю помилку. І вона встановила іншу дату, ще більш у майбутньому, двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Це також є помилкою, на мій погляд, це також є дуже і дуже цікавим. Отже, це третій лот, який пропонується до вашої уваги, і стартова ціна цього лота одна гривня. І останній, четвертий лот – це конверт, маркований художній конверт, який є зразком того, що містило у ящику. А у ящику містились ці, е, мар-, марковані художні конверти. Як ви бачите, що це зразок, тому що тут на марці є отвір. Це зроблено спеціально для того, щоб цю марку, цей конверт не можна було використовувати для оплати послуг поштового зв'язку. Цей конверт був наліплений на ящик, ви бачите сліди від, е, клейкої стрічки. І, е, цей конверт також пропонується зі стартовою ціною одна гривня. Також до цього конверта ще є Контрольний ярлик, на якому зазначено, що ящик містить марковані художні конверти замовлення номер шістсот чотири сімсот вісімдесят чотири. Перевіряємо, дивимось на вихідні дані цього конверту і бачимо, що на конверті зазначено так само, що це замовлення шістсот чотири сімсот вісімдесят чотири. Ось перевіряємо. шістсот чотири сімсот вісімдесят чотири той, той самий, що і на конверті. Цей лот також пропонується до вашої уваги зі стартовою ціною одна гривня. Хочу побажати усім, хто буде приймати участь у цьому аукціоні, щасливої вдачі, вдалої покупки і, головне, перемоги у цьому аукціоні. Дякую, що дивились цей ролик. Дякую підписникам, що дивляться мій ролик, які підписані. Якщо ви не підписані на мій канал, запрошую вас підписатись на мій канал. Ще раз удачі та перемоги в аукціоні. Побачимось!